Ви часто ходите і відчуваєте в зоні поясничного відділу біль, яка отрицає на або ліву, або праву ногу. Ось я вам хочу продемонструвати три елементарні вправи, які допоможуть вам в цій змозі. Ось перша вправа, яку я хочу порекомендувати, яка дуже хорошо впливає на поясничний відділ і не тільки. Виконуємо дуже просто. Стаємо на коліна. Я вам показую в діапазоні такого чину. Стаємо на праве коліно або на ліве. І тут немає різниці. Ручки ставимо прямо. І робимо діапазон в ліву сторону, наскільки можливо. Шия, щоб при цьому теж поверталася. І вертаємося назад. На іншу руку. Воно рекомендовано для тих людей, які не можуть виконувати дуже складні упражнення. Ручки по бокам, голову опустили, зігнули в колінцях ножки, піднімаємо таз до уровня болі. Якщо відчуваєте значну боль, опускаємо вже. Следующее упражнение. Лягаємо так же само. Кладемо ножку прямо, а права ножка наша стоїть. Піднімаємо ліву ножку на уровні коліна, піднімаємо таз догори. Опускаємо таз, опускаємо коліно.